Там, чи протягом двох років з тих контролюючої структури. Що вони по справедливому десь, ну, ну це теж є, умовно кажучи, от перефразовую вже пана Романа, якби корупція заради громади. Ну це теж є корупція заради громади. Умовно кажучи, ці договори, вони є, ну так, з натяжкою. Було тут, Лесі Воля би то не казав, а
Ну це не корупція, це взаємовигідні е, знаходження взаємовигідних умов і все.
це є, це є відшкодування, це справедливість є для...
Але справа в тому, зверніть увагу на те, що навіть на тому договорі, який сьогодні нам подали, були включені пункти, завідомо прописані такі, щоб цей договір потім не виконувати. Де ми можемо отак з ходу, з льоту зараз приймати цей договір.
Які? Оце про перешкоджання діяльності.
Про перешкоджання діяльності.
Ви прочитали?
Ні, ну почитали, а ми почитаємо ще трошки і ще щось знайдемо.
А якщо б ми не прочитали
Як, якщо ми чесно працюємо, то ми працюємо
Я
і проголосували просто.
чесно. Тобто, де тут відвертість і чесність і паритетність?
Цей три шість наполягає якраз, шостий пункт, якраз брат і наполягає.
Так, якщо йому хтось буде перешкоджати в діяльності, то він договір виконувати не буде.
Шановні колеги, можна, давайте ми не будемо переливати з пустого в порожнє, тому що ми і так вже, ну, багато чого говоримо. І виявляється, по-перше, нові факти. Конкретно ми бачимо монополіста, який піднімає ціни на воду, так чи ні? Якщо є скарга, ми можемо ініціювати найперше подачу в антимонопольний комітет. Тобто, щоб, щоб це, це врегулю...
подали. Подали скаргу, це скарга і на мера, і на антимонопольний комітет.
щоб це врегулювати, розумієте? Тому що виходить так, що на нас починають давити, що ми прийняли рішення. ПРАТ починає давити, там звільняють людей, кажуть, що ми в цьому винні, там воду піднімають, ми також в цьому винні. Послухайте, ми нікому нічого не винні, по, по великому рахунку. І е, є пропозиція, яку я просто, ну, е, наполягаю на цьому, щоб ми зараз проголосували це, щоб перенести на понеділок, допрацювати, а потім вже щось говорити. Плюс залучити сюди оцих людей, які написали е, скаргу цю, і щоб вони прийшли також на сесію.
Ну, вони висловили конкретну свою позицію.
Я розумію, я розумію, щоб разом з ними провести спільну сесію.
Тут позиція така, вони просять. Слухайте, та це члени виконкому нічого не заважає нас, якби їм так було цікаво, всі знають, коли сесія. Вони прийшли, хтось закриває двері, ніхто не закриває двері. Дивіться, тільки, розумієте, якщо якісь популістичні рішення, то тут цілий зал. Щось там це цікаво, а щось таке дійсно важливе, то ніхто ж не приходить.
Так це є важливе рішення.
Це важлива річ, так, безумовно, тому ми розмовляємо вже цілий місяць про це. І до понеділка нічого не зміниться, пане Руслан.
Але за місяць, за, за місяць змінилося, у нас появилися нові додаткові можливості для міста.
Нічого не зміниться. Для місяць, за місяць змі... ну...
Два речення додаткових появилося.
Добре, дивіться, тоді що ми
Ну.
Але за місяць змінилося, я вам скажу, за місяць змінилося тільки тому, що це працює, от я сідав з Оленою, Балицький сидів і так далі.
будемо приймати?
Скажімо так, якихось таких ваших конкретних пропозицій ми тут... А, ще перепрошую, Гапшія Богдана
Е,
Ні, так ми могли прийняти тоді ще все.
Були, поступили пропозиції письмові від е, Богдана, ми включили.
Ну.
Ну що ми тоді будемо приймати, якщо от, е,
Інших не включили, ну чекайте, не можемо чекати, що ще хтось там народить, ну місяць цілий, то вже можна було щось там написати, якусь пропозицію, конкретно.
е, дивіться, е, Богдан Габшій чітко сказав, що він подав пропозиції, і вони не є так сформульовані, якби, як він подавав їх, розумієте?
Хто хотів, той написав. Та й все.
Тобто є якісь зміни, і не всі вони є. Розумієте, то для чого тоді пропозиції подаються, якщо вони не вносяться так, як вони мають бути внесені? Вони там якось трансформуються, там щось відбувається з ними, що, що відбувається взагалі?
Давайте напишемо договір так, як нам потрібно.
Ну, якщо чітко подаються пропозиції, вносять їх чітко ці пропозиції, а не переробляють.
Внесені ті пропозиції чітко, їх викреслив ПРАТ. І що?
Ну тепер ми викреслюємо.
Е,
Все.
Ми викреслили двадцять років, зробили один.
слухайте, ну дивіться, е, чому, е, чому ми маємо йти на поводу ПРАТа, який нам ставить свої якісь умови? Е, по-перше, я вам скажу, що ПРАТ спішить. Ви розумієте, чому вони тут вказують в цьому договорі, що до тридцять першого? Вони нам ставлять умови, тобто заставляють нас прийняти це рішення. Бо їм, по суті, це потрібно.
Взагалі вони не можуть ставити нам умови.
Найперше.
Це випливає з закону. Це взагалі не можна і не прописувати. Це і наш зараз обов'язок. Або ми приймаємо, або ні. Якщо ми не приймаємо, вони подають до суду і оскаржують наші дії.
Добре.
Розумієте?
Вони нас страшать судами.
Це взагалі це не може бути обов'язком.
Послухайте. Вони нас страшать судами. Е, я вам скажу...
Це ніхто не страшить. Вони просто відсуджують і все.
Ну та як, ну...
Да, і все. І, а хто буде нести? Оскаржувати будуть дії рішення, приймаємо або не приймаємо.
Ви зрозумієте, що...
Це не може бути взагалі прописано цим договором. Це є взагалі, це взагалі його можна взагалі не брати до уваги.
Е, ви зрозумієте одну річ.
Ви просто трактуйте закон.
Е, те, що, те, що ПРАТ ще до сьогодні...
Мені треба виходити все, все, що випливає із закону, з норми закону. Ви розумієте?
Послухайте, те, що ПРАТ сьогодні не подав ще до суду, це, знаєте, е, означає те, що є свої якісь підводні каміння. Розумієте? І воно може в процесі суда вилізти це все, повірте. І сьогодні ПРАТу не вигідно подавати в суд, тому що вони можуть бути позбавлені не тільки, знаєте, ну, е, там якоїсь суми грошей, а взагалі можуть бути позбавлені всього, повірте. Що це є важливо. І тому вони сьогодні спішать це зробити. Пропхати це рішення.
Не спішать, я вам скажу, що спішать. Тому що коли починається першого січня новий календарний рік. І вони почи-, вони стають обтяженими вимогами, е, норми, норми закону.
А це для громади погано.
А вони обтяжені вже були тим.
Це не для громади залежно як, в якому плані погано. Що ми отримуємо, чи ймовірно отримаємо шість відсотків, так, отримуємо. А через П Д Ф О ми втратимо.
Дивіться.
Зменшиться кількість відпочиваючих.
Та ми вже втратили, там нема в них людей. Так.
Вони
Е,
Ну.
обтяжені вже з дві тисячі восьмого року.
е, Андрій Богданович, Андрій Богданович, дивіться, піднімається, от я